Так, друзі, ви все правильно зрозуміли. Це новий канал Shakhtar Life. І я неймовірно радий повідомити вам, що я відновлюю на YouTube блог про донецький Шахтар. Всі відео відтепер виходитимуть саме тут. Не просто відмовитися від старого каналу, де було вже сорок тисяч підписників. Але знаючи багато інформації про те, як працюють алгоритми YouTube, я вважаю, що цей новий канал з нулем підписників на момент виходу цього відео є набагато перспективнішим свого попередника, так би мовити, де два роки не виходили відео і де було багато різних блокувань і кілька страйків. Тож, друзі, підписуйтеся на цей новий канал Shakhtar Life та натискайте на дзвіночок, якщо вам цікавий контент про донецький Шахтар. А ваша вподобайка важлива для того, щоб YouTube почав рекомендувати відос цільовій аудиторії, тобто іншим вболівальникам Шахтаря. Зі старого каналу не рекомендую поспішати відписуватися, бо думаю, що знайду йому якесь цікаве застосування. Ну і тим паче одне відео з нього я точно прибирати не збираюсь. Це мій рекордний відос за всю історію YouTube діяльності, про те, як Шахтар вигравав Кубок УЄФА. Він завжди актуальний і кожного дня збирає нові перегляди. На даний момент їх півтора мільйони. Ну а в цьому першому відео після повернення ми поговоримо про велику кількість трансферних новин, перший офіційний матч Шахтаря у новому сезоні, Ярослава Ракицького, Олександра Усика і Жуніора Мораеса. Ми починаємо, і зараз ще буде цікавий тест на олдів, тобто на тих, хто прям дуже давно дивився Shakhtar Life. Зараз з'являться дві заставки, і напишіть у коментарях, якщо пам'ятаєте хоч одну з них. Хто пам'ятає першу, той дивився Shakhtar Life взагалі ще у дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому роках, а друга з'явилась у другій половині вісімнадцятого. Ну і взагалі цікаво буде почитати якомога більше коментарів про те, коли саме ви почали дивитися Shakhtar Life. Можливо, хтось сьогодні. Розпочнемо з того, що перед стартом У П Л нового сезону колишній воротар Шахтаря Юрій Вірт поділився цікавим прогнозом щодо боротьби за чемпіонство. Однозначно, Шахтар буде знову боротися за чемпіонство, але цього разу захистити титул їм буде надзвичайно важко, адже головний конкурент «Динамо» зараз виглядає дійсно потужно. Вважаю, що гірники стали дещо сильнішими. Тепер вони ще краще знають тренера, футболісти чудово розуміють його вимоги. Щодо початку боротьби за чемпіонство, то «Динамо» до неї ще не вступило, бо матч киян першого туру було перенесено, а ось Шахтар вже розпочав гонитву за золотом. При цьому напередодні стартового матчу проти Ворскли гірники подарували шарфи та чемпіонські медалі минулого розіграшу У П Л всім представникам ультрас-клубу, які продовжують боронити Україну, сім'ям тих, хто загинув, сім'ям тих, хто зараз перебуває в полоні, і тим, хто чекає додому своїх синів, братів та чоловіків. Від дві тисячі чотирнадцятого року понад сто представників фанатського руху Шахтаря брали участь у війні з Росією. На жаль, дев'ять хлопців загинули і ще дванадцять уже більш ніж два роки перебувають у полоні.
Дякуємо кожному з бійців, завдяки яким ми маємо змогу продовжувати грати у футбол і здобувати чергове чемпіонство. Без вашої підтримки ми б не змогли продовжувати жити в нашій країні та виходити на поле. Тому це п'ятнадцяте чемпіонство, як і попереднє, присвячуємо саме вам. І з нетерпінням чекаємо вашої підтримки у фанатських секторах. Йдеться у повідомленні клубу. четвертого ж серпня Шахтар розпочав шлях до шістнадцятого чемпіонства. До речі, у разі виграшу золотих медалей наш клуб зрівняється з «Динамо» за кількістю перемог у чемпіонаті. І розпочала шлях команда по-чемпіонськи, розгромивши Ворсклу на виїзді. Стартові склади команд на ваших екранах. По одинадцятці Шахтаря відзначу, що Маріно Пушич вийшов без класичного опорника. Тріо в центрі склали Артем Бондаренко, Марлон Гомес та Георгій Судаков. Тарас Степаненко був у запасі. Ще цікаво, що на позиції центр-форварда вихід Ласіни Траоре міг бути пов'язаний з тим, що Данило Сікан напередодні матчу виклав фото з синцем під оком і написав наступний текст, відмітивши Педро Енріке. Щиро дякую, брате. Перше тренування після повернення зі збірної. Хто, як не я. В контексті складу Ворскли вболівальникам Шахтаря може бути цікаво те, що відданий полтавцям в оренду гравець гірників Віктор Корнієнко не зміг зіграти саме за умовами цієї оренди. Повів у рахунку Шахтар вже на восьмій хвилині. Микола Матвієнко, який вийшов з капітанською пов'язкою, дальнім пострілом відправив м'яч у лівий кут. Цікаво, що минулого сезону Микола так само став автором першого голу Шахтаря в сезоні. Вдруге Шахтар вразив ворота Ворскли ще до перерви. На тридцять першій хвилині спочатку після крутої передачі Судакова на Кевіна, а потім ще більш крутішого пасу Кевіна на Зубкова, останній забив головою. У другому таймі Матвієнко прийнявся перевершувати свої атакувальні досягнення. Спочатку на шістдесят п'ятій хвилині Микола віддав пас через все поле на Егіналду, який тільки-но вийшов на позицію центр-форварда замість Траоре. Бразилець був збитий у штрафному майданчику Павлюком, рефері призначив пенальті, Судаков з точки не схибив. три нуль. А вже через хвилину Матвієнко знову пальнув з дальньої дистанції і, оформивши дубль красивим дальнім ударом, перевершив свої досягнення не лише в порівнянні з першим таймом, а й з минулим сезоном. Тоді Миколі, який про всяк випадок, нагадаю, є центральним захисником, знадобилось два стартових тури, щоби забити два м'ячі, коли після матчу з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять він ще розписався у воротах Вереса, забивши той скандальний гол. Зараз же Матвієнко має двійку у графі голи вже після першого туру. Зафіксуємо, що минулу кампанію він завершив з п'ятьма голами. Наприкінці цього сезону буде цікаво порівняти показники і пригадати цей перший матч, гольову крапку в якому вже на вісімдесят восьмій хвилині поставив Данило Сікан. Він все-таки з'явився на полі попри видиму травму на обличчі, замінивши Зубкова. Цікаво при цьому, що Зубков попросив заміну, теж через якесь ушкодження. Сподіватимемося, що несерйозне. Отже, п'ять нуль. У другому турі чемпіонату Шахтар одинадцятого серпня зустрінеться з Поліссям. І я пропоную вам, друзі, як у старі добрі часи, спрогнозувати рахунок поєдинку у коментарях. Коменти всіх, хто вгадає рахунок, опиняться у наступному відео.
Днем раніше відбувся матч чемпіонату Ю дев'ятнадцять між Шахтарем та Ворсклою, в якому гірники розгромили суперника з рахунком три нуль. У цій грі за Шахтар Ю дев'ятнадцять дебютували гравці академії клубу дві тисячі восьмого року народження Нікіта Калюжний та Артем Зубрій. Калюжний замінив Валентина Галонського на сорок шостій хвилині, а Зубрій вийшов на вісімдесят четвертій хвилині, замінивши Олександра Ющенка, і майже відразу вже на дев'яносто плюс першій Артем забив дебютний гол у чемпіонаті Ю дев'ятнадцять, встановивши кінцевий рахунок. Вік цього півзахисника – шістнадцять років, три місяці та двадцять сім днів. На новому каналі Shakhtar Life будуть деякі нововведення, і прямо зараз одне з них – новини про жіночу команду Шахтаря. До табору гірничок перейшла футболістка Анастасія Ляхович, підписавши дворічний контракт. Уродженка Рівненщини до цього півтора роки виступала за Верес. У минулому сезоні Анастасія зіграла двадцять матчів, чотирнадцять з яких зі старту. Забила один гол. До речі, гравчиня уже встигла дебютувати за Шахтар, вийшовши на заміну у товариському матчі проти Сістерс. Також за гірників у цьому матчі дебютувала і Тетяна Котовець, яка теж перебралась у Шахтар цього літа і теж є уродженкою Рівненщини. У Шахтарі тепер вже три представниці цього регіону, разом з Вікторією Головач. Що стосується контрольної гри з Сістерс, то вона закінчилась перемогою Шахтаря з рахунком чотири нуль. А зараз переходимо до трансферних новин чоловічої команди. Чорноморець підписав двох центрбеків Шахтаря, і це можуть бути не останні новачки зі стану гірників. До команди Олександра Бабича приєдналися центральні захисники Роман Савченко та Данило Удот, які є вихованцями Шахтаря. Умов переходу одеський клуб не повідомляє, проте раніше ЗМІ писали, що це буде оренда. Савченко минулий сезон провів в оренді в Олександрії, яка була для нього першою в кар'єрі. Зіграв шістнадцять матчів без результативних дій. А Удот минулий сезон провів за Шахтар Ю дев'ятнадцять, але раніше вже встиг пограти в оренді за Маріуполь і екс-клуб Реброва та Ярмоленка Аль-Айн. Також Данило має досвід виступів за юнацькі збірні України. І Савченко, і Удот відразу вийшли в основі Чорноморця на матч першого туру У П Л проти Кривбаса, в якому одесити поступилися з рахунком нуль один. А ось досвідчений вінгер Шахтаря Іван Петряк, який перебував на перегляді в Чорноморці, за інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, досі не уклав контракт з одеситами. Причиною ніби стали зміни особистих умов. Контракт Петряка з Шахтарем діє до літа дві тисячі двадцять шостого року. Другу половину минулого сезону він на правах оренди провів у Поліссі. Вісім матчів без результативних дій. Натомість в Чорноморець найближчим часом ще може відправитися один з найперспективніших юних гірників – центрхаф Віктор Цуканов. Також, за інформацією Бурбаса, Карпати можуть підсилитися атакувальним хавом Шахтаря Олегом Очеретько, який минулого сезону виступав в оренді за Дніпро один. Його можливості чудово знає новий керівник львівського клубу і колишній керівник Дніпра один Андрій Русол. Йдеться про оренду на сезон.
Минулого ж сезону Карпати орендували у Шахтаря двох захисників – Едуарда Козіка та Андрія Булезу. І ось Козіка львів'яни не продовжили, і днями Едуарда орендував вже Колос. Угода двадцятиоднорічного українця розрахована на поточний сезон. А ось Булезу Карпати днями підписали вже на постійній основі як вільного агента. При цьому Андрій досі не провів за левів жодного офіційного матчу. Навесні цього року у складі Олімпійської збірної України він отримав одну з найсерйозніших травм у футболі – розрив хрестоподібної зв'язки, і вибув на тривалий термін. Наразі гравець повернувся до роботи та працює за індивідуальною програмою. Ще один захисник Шахтаря поїхав у європейський клуб. двадцятитрирічний грузин Георгій Гочолейшвілі гратиме на правах оренди за Копенгаген. Угода розрахована до завершення сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Данський клуб матиме право викупу гравця. Гочолейшвілі є футболістом Шахтаря із січня дві тисячі двадцять третього. Важливо підкреслити, що у минулому сезоні він взяв участь у двадцяти чотирьох поєдинках, в той час як його конкурент на позиції правого захисника Юхим Конопля зіграв тридцять матчів. А цього літа до Шахтаря ще повернувся з Реала бразилець Вінісіус Тобіас, який гарно виглядав у товариських матчах на передсезонних зборах. Тож перспективи Гочолейшвілі мати постійну ігрову практику виглядали якось не дуже. До речі, цього літа Георгій у складі національної збірної Грузії був учасником Євро дві тисячі двадцять чотири. Копенгаген минулого сезону був бронзовим призером Суперліги Данії та зараз виступає у кваліфікації Ліги конференцій, вже подолавши другий відбірковий раунд. Скаути Феєнорда стежать за двома гравцями Шахтаря, повідомила Спорт-Арена. Мова про форварда Данила Сікана та півзахисника Артема Бондаренка. Крім цього, за інформацією джерела, ще нідерландський клуб стежить за хавбеком «Динамо» Володимиром Бражко. Феєнорд у сезоні двадцять три двадцять чотири став срібним призером чемпіонату Нідерландів. Команда зіграє в груповому етапі Ліги чемпіонів. Друзі, напишіть у коментарях, що думаєте про такий варіант продовження кар'єри перелічених гравців. А ще більше цікавить ваша думка щодо наступної новини. Підписання Судакова за шістдесят мільйонів фунтів і згода Стерлінга на трансфер до Саудівської Аравії. Як Челсі може розкрити потенціал Мудрика? Таку статтю видало в світ британське видання «Експрес». Журналісти пишуть, що Челсі буде зацікавлено досягти покращення гри Михайла Мудрика, якого купили за вісімдесят вісім мільйонів фунтів після розчаровуючого сезону. І пропонують варіант вирішення цього питання для головного тренера Енцо Марески. Проблему, яка турбує Мудрика вже вісімнадцять місяців після його трансферу з Шахтаря, може бути вирішено підписанням його колишнього товариша по команді Георгія Судакова. Шахтар розраховує отримати від шістдесяти мільйонів фунтів за півзахисника, який хоче залишити охоплену війною Україну, щоб приєднатися до Мудрика в Англії. Челсі є одним з клубів, який пов'язують з двадцятиоднорічним футболістом, а також Арсенал, Тоттенхем і Ньюкасл. Незважаючи на те, що Мудрик попереджав про труднощі прем'єр-ліги, Судаков дуже хоче воз'єднатися зі своїм близьким другом в Англії.
Ми щодня на зв'язку, казав Судаков у травні дві тисячі двадцять четвертого. Він мій великий друг. За останні два місяці він грав набагато більше і був набагато успішнішим. Початок для нього був досить важким, морально і фізично, але крок за кроком він стає краще. Коли ми разом граємо в національній збірній, я бачу, наскільки сильно він росте протягом сезону. Я говорив Міші про те, як я хочу грати в прем'єр-лізі і як було б здорово грати в одній команді. Міша сказав мені, що я не готовий до такого тиску, який відбувається в Англії, і якщо я все-таки приїду, то повинен бути до цього готовий. Мало того, що таке знайоме обличчя, як Судаков, допомогло б Мудрику адаптуватися до життя в Англії, так ще й на полі ця пара з України має телепатичний зв'язок, продовжує британське видання. Якщо цього літа клуб вирішить продати Конора Галагера, Судаков міг би бути головним претендентом на його місце. Челсі також могло би вирішити іншу проблему для Мудрика, ще й скоротивши свої витрати на Рахіма Стерлінга. Підписання за сорок сім з половиною мільйона фунтів сильно розчаровує з часу переходу із Манчестер Сіті, і клуб з Західного Лондона, як то кажуть, має бути відкритий для пропозицій. Цього літа Стерлінг не виявляв особливого бажання відкликатися на інтерес з боку Саудівської Аравії, і він налаштований виграти великі трофеї з Челсі. Але при тому, що він є найоплачуванішим гравцем команди із зарплатою триста тисяч фунтів стерлінгів на тиждень, Челсі могло би скоротити витрати, пожертвувавши ним. Реально, лише Парі Сен-Жермен або клуб із Саудівської проліги могли б дозволити собі підписати двадцятидев'ятирічного гравця цього літа, враховуючи, що Челсі також вимагав би значну плату за продаж гравця збірної Англії. Але якщо пропозиція все ж буде, то для Мудрика це буде хороша новина, оскільки Стерлінг більше не дихатиме йому в потилицю. Мудрик зможе грати зі свободою та довірою, яка потрібна йому від свого менеджера Енцо Марески, щоб продемонструвати свої незаперечні здібності. Зрештою, ігровий час є єдиним способом, за допомогою якого він зможе повністю адаптуватися до суворих умов прем'єр-ліги. І в сезоні дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років були ознаки цього покращення. Але Мудрик також має довести, що він гідний регулярних виходів у старті, покращуючи свої технічні навички та тактичну обізнаність. У свої двадцять три роки Мудрик ще далеко не готовий, але з потенційним приходом Судакова та можливим відходом Стерлінга вболівальники синіх могли би побачити найкраще від Мудрика. Та то таке повідомило, що Шахтар предметно цікавився воротарем Владиславом Крапивцовим, який грав за Дніпро один Ю дев'ятнадцять, а в липні отримав статус вільного агента. Однак перехід Крапивцова до складу донецького клубу малоймовірний з двох причин: бажання самого футболіста грати в Європі та не найкращих відносин агентства, яке веде справи гравця з Шахтарем. До українського голкіпера проявляють конкретну зацікавленість декілька англійських клубів. Один з них невдовзі має зробити більш-менш конкретну пропозицію. Крапивцов став відкриттям збірної України на Євро Ю дев'ятнадцять.
Дружина легенди Шахтаря Ярослава Ракицького Ольга напередодні дня народження чоловіка випустила нову пісню під назвою «Мій спортсмен» про потужну підтримку і віру у Ярослава. Разом з піснею Ольга презентувала і відеокліп, в який увійшли найяскравіші моменти кар'єри Ракицького. У зйомках кліпу маленького Ярика зіграв юний футболіст Станіслав Олійник, який з дитинства вболіває за свого кумира і грає під номером сорок чотири у Вінницькій школі Ф К «Шахтар». Посилання на кліп я залишу в описі цього відео. Ну і користуючись моментом, хочу подякувати Ярославу за багато років, проведених у Шахтарі, і побажати успіхів у кар'єрі та житті. Цього літа він залишив рідний клуб. Шахтар розпочав вільний продаж пакетів Ліги Чемпіонів на домашні матчі у німецькому Гельзенкірхені. Ціна пакетів від ста п'яти євро за чотири матчі групового етапу. Так, нагадаю, що цей сезон стає революційним у Лізі Чемпіонів з чотирма матчами замість трьох на груповому етапі. Розпочинається все вже у вересні. Посилання для покупки квитків знаходиться в описі під цим відео. Олександр Усик розповів, за кого вболіває у футболі і що би зробив у матчі проти Шахтаря. Я вмію грати у футбол. Не так добре, як професійні люди, які віддають цьому все життя, як я віддаю боксу, але трошки граю у футбол. Хотів би зіграти проти Динамо та Шахтаря. Дивіться, який момент. Я Динамо підтримую з самого розуміння, що таке футбол. Мій батько привів мене на футбол, тому що він теж вболівав за Динамо. Динамо – це для мене команда номер один. Але так як я граю за Полісся, то звичайно, що я зараз підтримую цю команду, працюю з нею. Але я не можу просто змінити. Стільки років вболівати за цю команду – це моя рідна команда, але я б з нею зіграв і намагався перемогти. Це і є суперництво, яке дає зріст спортсменам. Ну і Шахтарю пару банок завалив би. Срна, правда, пише постійно мені, що це неможливо, але все те, що неможливо, я зроблю можливим. Головний тренер національної збірної Австрії Ральф Рангнік завітав з візитом до України, під час якого провів семінари вітчизняним спеціалістам, зокрема тренерам Академії Шахтаря, та попрацював з юнацькою командою гірників Ю сімнадцять. Я відібрав для вас найцікавіше з того, що писав оглядач сайту «Український футбол» Владислав Лютостанський, який побував на цьому заході. У процесі тренування Рангнік постійно наголошував на тому, що хоче побачити справжній пресинг, а не його імітацію. Також австрієць акцентував на тому, що не потрібно робити передачу заради самої передачі. Якщо є простір, треба його атакувати, просувати м'яч до воріт суперника. Після відпрацювання низки вправ фахівець мав тривалу особисту розмову з одним із гравців юнацької команди Шахтаря. Щось ну дуже емоційно австрієць намагався довести англійською українському футболістові, постійно використовуючи слово «Європа». Сам Рангнік зізнався, що має теплі спогади про Україну та навіть згадав про свій візит у Донецьк. Пам'ятаю, коли я вперше став головним тренером Шальки дві тисячі четвертий рік та зустрічався з Шахтарем у Кубку УЄФА.
Ми тоді якраз грали на виїзді в Донецьку. Тож, як я вже казав, у мене завжди були добрі стосунки і близькі стосунки з Україною, з Києвом та Шахтарем. І тому для мене було дуже важливо приїхати сюди і перебувати тут особисто. Той матч однієї шістнадцятої фіналу Кубка УЄФА між Шахтарем та Шальке на Ер Ес Ка Олімпійський завершився нічиєю один один. На гол Айлтона в першому таймі наприкінці гри відповів Брандао. У поєдинку відповіді завдяки голу Джуліуса Гахови гірники перемогли з рахунком один нуль і пройшли далі. До речі, гравець Шахтаря Ю сімнадцять Максим Краснай, ділячись своїм враженням від тренування з Рангніком, згадав саме про пресинг. На теорії не були, були тільки на тренуванні. В цілому все так само, як в нас, але австрійський футбол більш схильний до пресингуючого стилю гри. Колишній форвард Шахтаря, Динамо та збірної України Жуніор Мораес відповів на питання «Бразилія чи Україна», згадавши про Шахтар. Звичайно, якби грали Бразилія з Україною, я був би насамперед за Україну. Там грає Данило Сікан з Шахтаря, який очолив атаку цього покоління. Він діє на моїй позиції, і я його добре знаю. Я давав йому поради, тож мені це дуже сподобалося. Дуже важливо, щоб Україна скрізь вийшла переможцем, тому Україна понад усе. Наведу приклад. Коли мене покликали до команди українських легенд ю ей Steel, я поїхав не роздумуючи. Якщо у змаганні бере участь українська команда, хай навіть аматорська, і мене запрошують, я приїжджаю. Якщо треба, можу навіть зіграти за Україну у пляжний футбол. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку, щоб допомогти просуванню цього відео. Підписуйтеся на канал і не забувайте про дзвіночок, а то YouTube іноді глючить і не видає відео у рекомендації. Дякую всім за перегляд і вболівайте за Шахтар.